Тут я можу перевірити себе, от, ем, перевірити, наскільки я винослива.
Софія Какама – легкоатлетка. Вона разом зі своєю командою приїхала з Батурина до міста Носівка, аби захищати честь своєї громади на чемпіонаті з легкої атлетики, що відбувся вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи Носівської міської ради. Участь у заході взяли спортсмени з Носівської, Козелецької, Менської, Коропської, Батуринської, Ніжинської територіальних громад, а також представники міста Чернігів.
Це добре, і це добре, за, що за счет Збройним силам України, що вони нам дають такі умови, виступи і показувати гарні результати. І готуватися до українських змагань. Де тож будемо старатись показувати призові місця.
Подібні чемпіонати у місті Носівка відбуваються не вперше. Проведення змагань серед молодого покоління спортсменів можливе завдяки новому стадіону, який обладнаний усім необхідним, аби створити зони для проведення змагання з кожної дисципліни.
І місцеві жителі, я як депутат, зробили все, щоб у нас був такий гарний спортивний комплекс. Намагаємося всіма силами, щоб спорт будь-який в Носівці розвивався. Все це заради дітей, для розвитку.
Дівчата та юнаки-легкоатлети вісімнадцятого травня змагались за кращі результати в категоріях: біг на сто, двісті, чотириста та вісімсот метрів, стрибок у довжину, потрійний стрибок, метання списа та метання диска, а також штовхання ядра. Учасник чемпіонату Євгеній Калина впевнений, що подібні заходи – це важлива умова формування юних спортсменів.
Я сказав, показав добрі результати, так записав до змагання. Це добре, це конкуренція показує, що характер доволі сильний.
Задля підтримки юних спортсменів чемпіонат відвідали майстри спорту з легкої атлетики.
Спорт – це перше, що треба розвивати в, в нашій країні, тому що це здорова нація, це наше майбутнє, тому я за те, щоб спорт завжди був присутній в кожній сім'ї.
Переможців і призерів змагань нагородили грамотами та дипломами, а також вони отримали символічні подарунки. Усе це від співорганізаторів заходу громадська організація «Ветерани витривалості легкої атлетики України» та депутата Чернігівської обласної ради Сергія Баришовця.
Ми створили громадську організацію для того, щоб, по-перше, між собою спілкуватися, а по-друге, передавати той досвід, який в нас накопичився за ті роки, які ми тренувалися. Тому хочеться допомогти. Хочеться допомогти, щоб розвивалася легка атлетика в нас. І щоб у нас в Україні зараз важкий час, все рівно треба робити свою справу. Життя продовжується, і ми в цьому приймаємо участь.